Привіт-привіт! Можете звати мене Ліс. Дякую, що завітали. Це третя серія нумограю по Майнкрафту. Беріть свій улюблений напій і гайда! Настав час помайнити ще більше корисних ресурсів, тому спускаюсь глибоко під землю прямісінько до бедроку. Першим ділом на мене чекав одинокий <laughs> блок залізної руди. Але далі пощастило здобути трішки заліза та редстоуну. Чи може краще червоного каменю? І що ви бачите перед собою? Це скарб. Слимаки, не заважайте. По звукам стало зрозуміло, що на горі почалась гроза. Деякі сцени довелося вирізати через занадто гучні й страшні звуки грому. Я побігла на гору, щоб переконатися, що блискавка не пошкодила мій дім та город і не вбила тварин. Начебто все добре, тому потрібно бігти спати, щоб не сталося лиха. Нарешті роблю своє перше діамантове кайло і згадую, що біля порталу чула звуки лави, тому пливу туди. Яким же було моє здивування побачити там лаву і золоті блоки прямісінько на поверхні. Я з самого початку думала, що лава десь під землею і не зазирала за портал. Замінюю плакучий обсидіан на звичайний і відновлюю портал. Але першим ділом після цього повертаюсь додому і роблю стіл зачарувань.
І все-таки наважуюсь сходити в пекло, хоча б подивитися на місце спавну, бо бажання подорожувати там поки немає. Розчаровуюче видовище. Звичайно, це не найгірший спавн, але далеко не найкращий. Пекло в прискоренні звучить ще моторошніше. Біжу додому. І ось привіт! Стався збій, і я опинилась десь глибоко під землею в печерах, почала панікувати і піднялася до стелі, щоб не бути вбитою мобами, а щоб скелети не збили мене з колони, зробила кам'яну огорожу навколо себе. В стресі вирішила ввімкнути координати, але це, насправді, не мало ніякого сенсу, тому що координатів свого дому я не знала. Іншого виходу я не мала і почала копатися вгору. В суцільній темряві почали боліти очі, тому зробила привал для здобування вугілля. Як добре, що в мене були дерев'яні колоди для цього. Довгий та нудний підйом. І ось вода! Я дуже зраділа і було вже думала, що нарешті вибралась, але ні. Це була печера, заповнена водою.
Видовбала в стелі печери декілька блоків і почала копати далі. Трохи більше ніж 20 блоків по тому я побачила океан. Нарешті свобода. Чому мене заспавнило під землею? Чому портал біля дому не спрацював? З цими зруйнованими порталами одні неприємності. Нарешті вдома. Привіт всім! Щоб трохи відволіктися, беру сідло і біжу на північ, де нещодавно бачила коників. Це ось майбутня бібліотека, бо в хатині нема для неї місця. Дивіться, який хороший! Це найшвидший кінь, який в мене коли-небудь був. Вау! Ну, красунчик, ну подивіться в ці очі. А на цьому сьогодні все. Дякую за перегляд і чекаю вас в наступній серії. Па-па! Не забувайте донатити на ЗСУ.